Слава Ісусу Христу, слава Україні! Такі рішили ми, що Фенезію продаємо. Зараз приїде, все розкажу. Фенезія їде в добрі руки, їде до Васі в Кропивище. Ми потім, та, там до, така сама лошиця є, ну, по оба, не, не, не чиста ця арденка, але зараз ми покажемо документи на нашу.
До компанії.
Це є чиста арденка, польський арден, <clears throat> з документами все. А у вас є по Обамові така лошиця похожа, лише темнішої масті. По Обамові і по Новоолександрійці теж дуже файна лошиця. Ну ми їх разом покажемо. Та теж моцна лошиця у неї, фест. І це їде до пари. У добрі руки буде в пастусі там ходити в компанії, бо їм їй тут скучно. Вона сама, жеребець віддільно, вона дражнить мені жеребця, пускати її ще зарано.
Вона до нас приїде навесні.
Та, ми зараз головне, щоб не забули Васю, бо він нам має щось пообіцяти, що, що вона буде паруватися лише її, інакше ми. Але то таке, то вже другі руки. Але зараз ми будемо. А ми її розковуємо, бо це, щоб зараз на машині, зараз приїде машина, щоб вона не, то борт желізний, бо вона не, не човгалася, бо то вже так відросло, покажи, як то. Я вже одну ногу розкував, ну, як та відросла вже, що в підкові. Я таки так не збирав геть чисто, щоб це, бо вона не храмала, а Вася собі вже стрілку почистив. Кобила чемна, спокійна, дуже. Я, ну, ці ордени так сподобав, що капець. Тепер, якщо буду, ну, якусь кобилу би хотів, то, то, то ну, я, я би хотів ордені тримати. Але то ще все, все ще буде в нас. Що це. Так що вона їде в Кропивище.
Недалеко від нас.
Та, ми будемо показувати в добрі руки. Вже так шукали цей раз, щоб точно би. Бо є покупець ще один, але то там якийсь концлагер. То туди я не даю. Ну, жінка навіть каже, навіть не це. Ми вже раз давали, ну гена. Я більше коні не дам десь це, погані руки. Все лошиця йде. Лошиця йде в добрі руки. Буде в пастусі, буде підросте на другий рік, спаруємо. Най родить лошата, най приводить файне потомство, буде що купити. Дивіться, нога, розкажу її параметри, бо я ще її мірив маленьку, як її привіз. Як привезли ми її, то вона її була нога двадцять п'ять. Тепер ногу вона має двадцять сім, п'ять так само чітко скигнено. Метр п'ятдесят вісім має на лінійку тепер, що їй рік і вісім місяців. І два з чимось, я забув, два вкрито має глибини.
До їди вона добра.
Десь коло двох десять може, а може. Я не пам'ятаю, немає від два десять. два нуль п'ять десь. Сильно. Вона вже запряжна, така не, на відсотків тридцять десь до.
Поняття має.
Так, тридцять відсотків десь. На стоп, ну, наші не їде так, як має бути, але ми запрягали, дивіться, її в пару. Пару раз запрягав я її одну в фірі і одну в маратонку її запрягав. У копчик запрягав, кигне добре. Коротше, розковуємо далі і чекаємо Васі. Машина їде, вона не боїться, вона може щось, але вже, тут, тут недалеко, лише.
Я все даю я.
Тут заведеш. А в стойку стане. Вона тут і фура їде, в бочку вона не боїться.
Ну, я...
Вона колись полосить.
Так, але дай мені той, аби я натягнув кафе.
А ти не приселив нічого?
Вона стягнула шию. Вона собі це, або дай якогось кафе, я я курмана, або щось такого.
А ти маєш якийсь фурман?
Що ти кажеш?
Маєш якийсь фурман?
Щось там є. Пішла, туди. Пішла. Пішла назад. Назад. Блядь, сука.
Блять, вірус як вовку.
А ну нажени є е, тако, туди, з тої сторони, аби я заліз туди. Нагані. А утримай цей борт. А?
Це вона коли також, движення, зараз вона.
А от у ефірі стоїть спокійно, нічого.
Ну що, то я батіг на неї підпираю, але не дно, не, не її, типу, я добре, добре йду. Ну, типу, беруся до неї так, не по-доброму все, знаєш.
Добре може.
Оце вона такі, ці перепади у неї, коли щось, або когось забирають у неї.
А, йде до тої стовбура.
Вона благата, та діти лазять, такі дітле. Вона зараз тако, як з кимось її треба пару днів, би ти дав їй, вона там спокоїлася з ними, то все. Би її там хтось кропне раз, то фігня.
Давай, все розчіпай той карабін.
Бо чорна їй так було кропнула моцно десь тут.
Карабін розчіпай.
Десь тут на груді. Чорна била їй.
Та вчора мою так, у, чорна та велика, та куди так та аж упала.
Мене би десь щось не по нозі.
Є.
Але я думаю, що треба плавніше.
Зараз подивимося. Зараз нас подивимося, може. Мене. Мене.
Я боїться президента такого нема, то машини тут їздять коло неї.
Спокійно, спокійно, спокійно.
Вася, то в мене цей дальнобойщик їде в бочку, знаєш?
Ага, ага.
Як то, що возить соляру.
Ну, ну.
То така довга, блядь, бочка, вони біжуть за нею, вони не бояться машини. Та я їду, вони не бояться. Я ж їду, е, запрягаю, то їду з машини, то що?
А.
А вона така спантележена, коли якісь движення.
Ну.
Вона зараз гребстися, оце що у неї зараз гребстися.
Буде бити? Ну нічого, там, а моє так там дурі, цю забрали малу.
Але би вона тако десь не впала, то
Ну то видно, що вона. Ну, назад, назад.
В неї такої нема в мене вроді. Одно, що коли вона нервова, гребе ногою. Та ти видів тут. Я думав, що вона в пастусі буде сама, а дійсно. Ти не видиш? Ти десь сама в пастусі, ти приїхав, вона була, ти не видиш, вона спустить. Брезента боїться, що це таке? Це не маленький лось, ти боїться.
То є, що бояться так би зараз.
Тоді вона зовсім інакше буде.
То буде пара сто твоя.
Вона вже зовсім друга інакше буде.
Це буде пара сто, таку, як я вже хотів. Та Василь вже брат казав, що.
От бери це, трохи відпиш, хоч ногу. Оце вона вже, блядь, буде під чужому. Та то ще росте воно. Там дай там. Подумай, що воно місце буде.
А?
Оце місце.
А я.
Вона жеребеся, вона не може бути ззаду, ну.
А я. Два, два.
Та то ні.
Два.
Скільки має?
Два.
Два. Вона похудла тепер трохи.
Чіпи за копито дохов.
двадцять шістдесят п'ять буде по ній.
Ну.
двадцять шість нога.
Добре.
Так.
Але воно ще росте.
Так, то вона росте.
Та то я думаю, кобила двадцять сім ногу буде мати, таки вже старша. Кобила то більше для кобили.
Більше не треба.
Ага.
Більше не треба. О, бля.
Десь вона буде то, я забрати. Там є болото, ти можна їхати. Ой, ти втримаєш?
Тримайте добре, я казала би, тримали добре.
Так? Так? Заходиш?
Ну, давай заспіваємо, блядь. Зараз
Заходиш чи ні? Чи ти так лише наблюдаєш?
Ну, вона стає, то капець.
Вона гарна, гарна. Чи це, то що вікна? Собі все ясно. Може би були десь стали під берег?
А? Що вона мала туди зайти?
Чи так різко? А так лосок возьмем з чоловіком ти не? Ти підеш туди. Ти даш раду? А ми возьмемо лосок зараз?
Ай, може повірити.
Тримайте добре.
Я сказав, щоб вона не вірвалася.
Та.
Я ти її за хомута, вона зараз вірвалася.
Так, хто, та, а ну хто йде за мною?
А?
Хто йде? Ви хто за мною?
Що робити?
Ми зараз цим паском її зробимо.
Ще що не писано, ні? О, а ми ззаду її будемо паском. Пішли. Вона буде боятися паска.
Не бійся, не бійся, не бійся.
Ну я на.
Не бійся, не бійся, все нормально.
Лоша, молодець.
У мене жінка, блядь, на відео знімає, йоп твою.
Ого.
Нічого. Не бійся, все нормально.
Не спіши на ноги. Не спіши на ноги залізти.
Закривай фіртку, блядь.
Яке село?
Там питання рівняє.
Добре, як забуду, я заберу вас.
Поліції. А він не, що? Генерал, блядь.
Е, то це добре.
Серйозно.
Так, погрузили ми чорну лошицю. Ви, ну, я так, ну, ви не, навіть не знаєте, що це за лошиця, бо не, не знімав, лише мав познімати її. А дуже скоро її забрали ми. Ми купили лошичку по Гермесові, е, по Першерону, це саме що був Стьопи, Степана був у Печеніжині, колись був на Львівщині. Та Гермеса всі знаєте, то по Гермесу і по Новоолександрійці ми купили лошичку. Таку ворону п'ять місяців її двадцять другого жовтня минуло. Вона два дня у нас побула. Якраз люди тепер забрали. Ну, купили на Чернівці. Чоловік казав, яке село, ти забув.
Я не чула.
Я забув вже зразу.
То вітер там шумів так.
Дві секунди я забув. Так що це, пішла на Чернівці. Так що ми цей тиждень продали. Цей тиждень чи як?
Угу.
Це за пару днів ми продали три лошиці. Продали спочатку як її, Амазонку. Розкажу все, куди Амазонка пішла в Чернівці, у Магалу. Пішла до Міші, там де Карат, де Першерон Карат. Теж, я думаю, що всі знають. Фенезія пішла у Кропивище до Васі. Ну, ці всі коні Вася майже розвозив, лише чорну ці самі забрали. А так нам Вася, ну, то все возив, Ігі нам привозив Вася. Фенезія пішла у Кропивище до Васі, туди файно, теж в нього є там по Бабамова лошичка, я вже розказував там по дві пару днів. Не знаю, як це відео, це все зараз, певне, відео, бо то там толком і нічого не, не, не знімало, ні?
Угу.
Поки ми грузили це все.
Фенезія пішла в... Це, і це теж в Чернівці пішла. Я думаю, що ми десь до Нового року взагалі-то зроблю об'їзд цих коней, ну, цих, все, що ми попродали. Ну, то до всіх не в'їздю, але таких тут у Чернівцях вже скільки коней, та таку море там в Чернівецькій області від нас коней вже багато. Поїдемо, провідаємо цю, як то. Е, бля, я вже забув всі ці. Легенду, Арію і, чуд, і чудесну, так?
Так.
Поїдемо до, до Ченуша, провідаємо їх. Потім поїдемо до Міші, провідаємо, якщо все вийде, наперед таке, Амазонку. Поїдемо до Васі вже потім пізніше в Кропивищі. А, провідаємо цю, ми цю навіть не назвали малу лошичку. Вже зараз я, я вже подзвоню, спитаюся, як люди собі назвали її.
То вже люди назвуть.
Як там хлопці її назвали. Е, то це. Ці, ціни що? Ціни так, як я хотів, все. Як ми сказали, за ті лошиці старші, так само за, за малу ми дві стартували, але впустили там ціну. Ну, договорилися нормально. Ціни нормальні, я думаю, що адекватні. Так що три лошиці поїхали. Так що вона поїхали. У нас лишився Ігор. Поки що сам на зиму, думаю, нічого не буду брати. Хіба щось таке потрапиться, що щось цікаве, що... але не зарікаюся. Скоріше всього, що ні. Так що зробимо перед Новим роком такий тур. Е, це. У Львівську область там теж є коні від нас. Баронесу вже давно хотіли провідати. До Юри там Барбара. І так, коротше, то якби всі коні, то лише може такий тур робити всі наші, ну, ті, що ми продали коні. Так що вибачайте, що таких повноцінних відео не було, бо кажу, це все якось спонтанно, це все, що здумали, думали, гоп, продали. На осінь якийсь такий рух почався. Та все. Дуже файна ця була лошичка теж. По, по Гермесу, ні? Така красавиця, капець, головка маленька.
Так.
Ну така капець, вуха коротке, ну така як, як намальована. Що передок мала, що ногу, що зад. І ціна, я думаю, що це дуже адекватна, бо там, там за такі помісні вже понадивлювалися, <laughs> як то кажуть, що я задираю ціни. То вже такі ціни там загинають, що то космос. То то, рахую, то ще раз такі ціни загинають, як це, а кажуть, що я ціни загинаю. Лошичка файна, помісна, я рахую, що ну, більше двох не може коштувати, якщо це. Аби яка вона там була, я не знаю, вони вже правлі там по три, по три з чимось за помісні, так як за чисті. Я рахую, що за від трьох до трьох з половиною можеш чисто взяти. Лошичку, але це моя думка, це таке, кожен собі там може і по сто тисяч продавати. Ну. Так що все, все добре. Я впрів, бо грузила якась чорна, мала найгірше грузилася, вона ще маленька. Це відео вже, певне, пізніше, десь аж на вихідні вийде. Так що всім гарного дня.